Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні сімнадцяте грудня. І ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми. Є дві великі теми, в яких обговорюється Україна. Перша, звичайно, це потенційна мирна угода з росіянами. Розказується, як з українсь-, з американської сторони тут е, робиться тиск на Україну, щоб віддати Донбас, щоб піти на поступки, щоб був мир. Е, говорилося спочатку, що хотіли це зробити до Дня подяки, це ще в листопаді, тепер до Різдва, до Нового року. Але тепер говориться і про те, що на фоні тиску з сторони Америки віддати Донбас, виявляється, Путін сьогодні дав зрозуміти, що на навіть поступки, якщо потенційно Україна піде, вони не влаштовують Росію. Росія хоче, щоб всі свої умови були виконані, або, як вони це називають, ліквідація корня проблем. Ну і якщо ви пригадаєте, то це денафіка-, денацифікація, демілітаризація і так далі, і всякі інші бредні. Тому, як би тут Трамп не старався з цієї сторони, все рівно ці навіть величезні поступки, якщо Україна навіть на них піде, з боку Росії вони виявляться недостатніми. Ну, але Росія говорить, вони чомусь себе, ну, почуваються дуже впевнено. Якщо нам не віддадуть те, що ми собі хочемо забрати, то ми заберемо це силою. Я нагадаю, що це, ну, зараз більше звертається увага на Донбас, але крім Донбаса, Луганської і Донецької області, є ще ж Запорізька і Херсонська область, які Росія так само внесла в Конституцію. Тому а, про це говориться, але говориться, є зрушення, говориться, що готова на дев'яносто відсотків угода, але таке собі. Зараз, до речі, заговорилася мова про, ось уже підходить Різдво, але е, е, <laughs> Різдво західного толку, тобто двадцять п'ятого грудня, на якій частина, як мінімум, України перейшла. І є таке е, думка, чи є таке повідомлення, що Росія не піде, тому що Росія ж не, не визнає Різдво. Справжня християнська країна е, дбає особливо, якого дня має святкувати. Як було раніше, двадцять п'ятого грудня Росія не визнає, а потім на сьоме січня давайте зробимо перемир'я, яке ж потім самі же порушують. Тобто дуже багато шуму відносно цієї теми. Ще одна тема – це вчорашня, те, що я вчора розказував, атака по російській підвод... субмарині, підводному човні. У Новоросійську говориться про те, що Росія не визнає, що була така атака вчинена, але в Америці, знову ж таки, пройшли декілька днів, з'явилися тепер супутникові знімки, і за допомогою, окрім того, що є відео саме вибух, як та субмарина вибухнула там в гавані чи в порту на військовій базі, військово-морській базі. Тепер є доказова база із е, супутникових знімків, розка-, показано, де там барикада стоїть на в'їзді в бухту, що там нібито не можна було, поба-, показано, як це було там зміщено, як після вибуху там змінилися е, розташування речей, наскільки все пошкоджено. Тобто ця тема так само продовжує розвиватись на американському просторі. А, ну, але із американських новин сьогодні розпочну із дійсно великого, а саме про субсидії охорона здоров'я американців і мова про те, що ж відбудеться е, з нового року, тому що теперішні субсидії, або, як в народі кажуть, Обамакер, закінчують свою е, діяльність в кінці цього року. Далі взагалі нічого немає. Є декілька варіантів, що може бути. Республіканці пропонують, демократи, в принципі, просто пропонують продовжити так, як є, і вирішувати собі потрошечки. На даний момент взагалі нічого немає. І е, я розказував, мабуть, кожен день із минулих оглядів розказував хронологію подій, що відбувається. Джонсон представив свою пропозицію, щоб дати об'єднатися і так далі. Мало відбутися потенційне голосування вчора, не відбулося. А сьогодні, ну, здесь, як це, вчинився розкол всередині республіканської партії, тому що до двохсот чотирнадцяти демократів приєдналися чотири республіканці. Саме конгресмен із Нью-Йорка і три конгресмена із штата Пенсільванія. І тепер є двісті вісімнадцять усіх е- конгресменів, які підписали е- прохання е- продовжити е- теперішню субсидію іще на три роки. Тобто це м, пропозиція, яку лідер меншості Джефріс пропонував уже деякий час. Республіканці висловлювалися в напрямку цієї е, пропозиції, але все з деяких випадків, з деяких різних позицій. Але вчора відбулася зустріч за закритими дверима з республіканцями, і там е, дехто із республіканців виходив дуже розлученим, розлюченим на ту пропозицію, тому що Джонсон пробує розказувати, що оця субсидія на медичне страхування, вона розпоширюється тільки на двадцять мільйонів американців, тобто на сім відсотків, як він каже. Ми ж те, що робимо, воно торкнеться всіх людей. Ну і багатьох це розлучі, розлючі, розлютило, якраз тих, яких в їхніх округах багато людей, які користуються цими субсидіями. І згадувалися і конгрес, конгресмени із Ала, з Аляски, з Нью-Йорка, з Флориди, до речі, навіть, але поки що от вони не приєдналися до цього допису. І тепер, що відбувається далі?
Тепер у Джонсона максимум є сім робочих днів, щоб іще не ставити на голосування, тому що тепер голосів достатньо, двісті вісімнадцять. Що таке сім робочих днів? А робочий рік закінчується в кінці цього тижня, а далі свято, і до цього, до кінця нового року Конгрес уже не буде працювати. Тобто, чисто юридично, Джонсон має право не ставити на голосування навіть оцей законопроект із двісті вісімнадцятью конгресменами про продовження субсидій на три роки. А, і що це означає? Очікується, що Джонсон таки не поставить, хоча хто його знає, як воно буде. Теоретично ще можливо проголосувати, якщо, наприклад, сьогодні, тому що а, демократи вимагають негайно ставити на голосування, пройде чи не пройде, але якщо ці самі четверо республіканців вже підписали, скоріше всього вони проголосують за, і тому, тому це передасться вже тоді в Сенат. Сенат буде мати два дні проголосувати, і теоретично Трамп має час підписати це до Нового року. Але відношення до цієї петиції дуже скептичне, тому що, ну, Сенат пробував таке і набрав тільки п'ятдесят один голос, я нагадаю. А, і е, Трамп грається, я б сказав, з цією темою, тому що він якось говорив, можливо, є варіант, що я продовжив би це на деякий час. Тобто рішення нормально чи будь-якого навіть на даний момент немає. А те, яке, яке б воно не було, воно якось працювало, поки що блокується, не голосується. Тому, ну, от просто буде зараз останні дні на це цікаво дивитись, чи Джонсон дотримується такій лінії партії, буде до кінця блокувати. Максимум, знову ж таки, повторюсь, у нього є сім робочих днів, не календарних, а сім робочих днів. На цьому тижні, вважайте, залишилося три дні з сім, сьогоднішнім днем середою. Тобто це вже заходить у новий рік. Тому, а, скоріше всього, субсидії втрачаються, і люди, це двадцять мільйонів американців, які користуються цими субсидіями. А, дехто із моїх підписників навіть писав, кому в два рази, кому втричі піднімається ціна. Я нагадаю, що, що субсидія працює, як працює на сьогоднішній день. І це не, не ті, які користуються медікейтами, тобто це бідна, це робочий середній клас американців. Згідно цієї субсидії ви не можете платити за медичну страховку більше, ніж дев'ять відсотків від ваших заробітків, тобто притомна ціна, за яку ви можете існувати. Ну, якщо ви уявляєте, що комусь піднімається це втричі, то це майже тридцять відсотків від заробітку. Це фінансово неможливо. Люди просто будуть відмовлятися, а тоді це, ну, це, як то кажуть, не просто потенційна криза, це просто питання часу, коли настане якраз таки криза, коли люди будуть йти в лікарні, вони не будуть платити по своїх рахунках, тому що в них просто не буде так само грошей. Ну, але е, поки що рішення цього питання немає.
А сьогодні, у середу, о дев'ятій годині вечора за східним часом, Трамп буде звертатися до звернення до нації. Має розказувати, уже деякі такі вкиди були, про що він буде говорити. Буде говорити, що це найкращий рік в історії в Америці, але найкраще іще попереду. Особливо, скоріше всього, як люди очікують, увага, буде говорити про захищеність кордонів і безпека в країні там і так далі. І я вам скажу, що це, в принципі, правда, але це важливо стає для людей, які от абсолютно не дивляться в холодильник. Але буквально вчора, дивіться, от я вчора розказував про те, що а, без, рівень безробіття станом на листопад піднявся до чотири цілих шість десятих відсотка. На момент, коли Трамп вступив у, на посаду президента, безробіття було чотири відсотки. Тобто ось безробіття знижилося. І це, я б сказав би, трошечки такий, е, ну, трохи кумедний, можливо, неправильно сказати, але парадоксальний момент, тому що скільки тисяч нелегалів повиганяли з країни, які нібито забирали робочі місця. Тобто, <laughs> чисто математично, якби не було депортації, то тоді який би рівень безробіття був би тоді? Тобто після мерви депортації страшної, де хаос в країні робиться, із захищеними кордонами, тепер немає кому красти робочі місця, робочі місця все рівно скорочуються, безробіття а, піднімається. Ну і знову ж таки ціни на продукти через тарифи підскочили там в середньому на сімнадцять відсотків. Щось може там подешевшало, щось більше, ніж на сімнадцять відсотків. Тобто, а, як сказати, якщо дивитися телевізор і не дивитися на свою роботу, на ціни в магазинах, ну, або буквально на те, що у вас в холодильнику стоїть, то ці маячки і цю лапшу на вуха, звичайно, можна збирати. Але якщо дивитися відсторонено і тверезо, це був дуже поганий рік. Ще, якщо б, щоб ви могли зрозуміти, двадцять першого року листопада, це післяковідний період, була точнісінько така сама рівень безробіття чотири і шість. Тобто менше ніж за рік Трамп повернув країну в розвалений стан після ковідний двадцять першого року. А людям вішається лапша, розкається, наскільки все класно в країні. А ще одна новина. Сьогодні Трамп е, обіцяє підписати, можливо, не сьогодні, а скоро, можливо, навіть сьогодні, підпише розпорядження про те, щоб перевести е, марихуану із... Є такий список е, е, ліків або, як це називається, матеріалів, я не знаю, як правильно, хімічних штук, вибачте, не можу сформулювати тут слово, від яких формується залежність. Так от, до цього часу а, марихуана була в першому списку, а це говорить про те, що якщо ви там покурите марихуану, або там є пігулки, до речі, в цій категорії, які викликають сильну залежність. Так от, а, очікується, що сьогодні Трамп переведе марихуану в третій рівень. Третій рівень – це дуже низький або е, помірний, е, помірна можливість виклику залежності від, від марихуани. Ну і відповідно, коли вас ловлять з марихуаною, то тепер відповідальність так само. Перший рівень – це найвищий, третій – це вже так само буде там уже, як раніше, у в'язницю вас не посадять. Але, щоб ви розуміли, це не означає, що марихуана стала, стане легальною на федеральному рівні, просто буде дуже низька відповідальність. Якщо вас там зловлять, скажімо, умовно кажучи, з мішком марихуани, то буде низька відповідальність. А якщо вас зловлять, що ви курите там якусь марихуанову цукерку, то за це поліцейський може вас просто пальцем тако посварить. Але на федеральному рівні це ще не значить, що марихуана стала легальною в країні, але просто відповідальність знизилася, і лікарі тепер дійшли дослідження, дійшли до того, що виявляється, якщо ви курите марихуану, у вас не, не, не приходить якась залежність з цим. Це просто коли допомагає, а коли взагалі нічого не допомагає, але воно не таке небезпечне, як вважалося раніше. Ще одна новина, яка стосується Трампа. Трамп оголосив повну блокаду усіх е, нафтових танкерів, які належать, чи виходять, чи ходять у Венесуелу за нафтою. Це танкери, які тепер підпадають під санкції, є такий санкційний список. І Трамп сказав, що ми заберемо всю нафту, яку американці у нас украли. Здавалося б, можливо, хтось скаже, про що мова, коли там Венесуела крала американську нафту, але ні. Просто зараз режим Мадуро, він такий, е- такий, який є е- автократичний, диктаторський в країні, але м, це почалося ще не з нього, а його попередник Хуго Ча-, Уго Чавес в дві тисячі сьомому році, коли він почав забирати під державний контроль там всі підприємства і, по суті, ну, викинув, кинув виклик американцям. І до того часу це була супершвидко країна, яка розвивалася. А через деякий час інфляція, якщо не помиляюся, тоді в чотириста відсотків була. Гроші перетворилися просто на фантики. І, але що тоді відбулося в дві тисячі сьомому році?
коли націоналізовувалися деякі підприємства, в тому числі і у американських компаній забрали нафтові, нафтові там свердловини, чи вони там нафтопереробні, можливо, заводи і так далі. І саме це Трамп має на увазі, що оскільки у нафтових, в американських компаній вкрали ці нафтові там, я не знаю, компанії чи заводи, чи що там вкрали, відповідно, оце вважається, на думку Трампа, вкрадено американською нафтою. Тепер ми будемо все забирати назад. Конфлікт просто переходить у нову фазу. Новина продовження із, ну не зовсім продовження, про стрільбу в університеті Браун в Род-Айленді. Відбулося іще один жахливий злочин в сусідньому штаті в Массачусетс. В його будинку було знайдено професора, це Інститут технологій Массачусетса. сорок сім років, професор взагалі родом із Португалії, живе тут в Америці, там скільки вже знаходиться, десь сім років професором, сім-дев'ять чи щось таке років професором в цьому інституті працює, але його декілька знайшли кульових поранень, вдома вбитим знайшли, але розглядається можливість, що може це пов'язано якось. Я нагадаю, що стрілянина в університеті сталася на вихідних в Родай, в Род-Айленді, а буквально от година їзди між, цього, між цим інститутом і університетом, це трапилося на наступний, не наступний день, тому що там в суботу відбулася стрілянина, а в понеділок знайшли цього професора вбитим. Тобто підстав немає вважати, що це та сама людина, але розглядається, як мінімум, що можливо це якось може бути пов'язаним. Тим часом стрілка із Род-Айленда вже п'ятий день пробують знайти. Я нагадаю, еф бе ер уже там винагороду в п'ятдесят тисяч доларів пропонує, відео, фото виставляє для того, щоб люди подивилися і, можливо, вони знають, хто це, але поки що ніякого просування немає. Новина із штату Міссісіпі. Там заарештували тридцятитрьохрічну жінку, і це реально жахлива новина. Я, я, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, під час ковіду в Америці були такі люди, які ходили і спеціально пчихали, кашляли, там дехто навіть плювався на їжу. Це щось із цієї самої серії. Там жінка ходила як мінімум в два Волмарти, там в місцеву, де вона проживала, і вона брала хліб і в хліб запихувала е, леза з бритви. Ну і хтось із відвідувачів супермаркета це, це діло помітив, е, повідомив працівників Волмарта, ті перевірили, дійсно так, звернулися до поліції, коли почали перевіряти, як розумієте, там відеокамери, це все залічено. І це не якась не одна буханка, це було декілька буханок, і в двох магазинах як мінімум її заарештували.
Е, зараз знаходиться, що їй світить, поки що невідомо, але її можуть випустити, до речі, під заставу сто тисяч доларів, якщо хтось закладеться. Чому вона це все робила, невідомо. Тобто не говориться, чи це якийсь психічний розлад, чи взагалі помста комусь, чи хто його знає, чи терористичний акт, про це не говориться. Але новина реально жахлива, слухайте, лезо запхнути в хліб. Про що це, розумієте? Знаєте, це навіть не мститися якимось там є, може хтось багатим за що-небудь там ви взялися. Ну, хліб купують в Волмарті, ну це саме, що не найбідніший прошарок населення. Проти кого взагалі тут помста, чи що це все готувалося? Просто дич-, дика дичина. Новина із а, північного заходу Сполучених Штатів Америки. Я от розказував Вашингтон, що та, там зараз через зливи, е, повіні, затоплення почалися, евакуація, там е, рятувальні роботи. Тепер уже за перевалом, е, з другої сторони від Сієтла сюди вже більша частина, де е, східна частина штату Вашингтон, де е, Спокен місто, а також е, штат сусідній Айдаго і Орегон, там зараз попередження про дуже сильні вітри. Так настільки сильні вітри, що е, збивають навіть електромережі. Там е, вітер доходить до ста шістдесяти кілометрів на годину. Е, в штаті Айдаго там місто Москва, до речі, Москов є. Хочете вірити, хочете не їдете. Ні. В Америці, до речі, я знаю, що як мінімум ще в Техасі є Москва. От ви, люди, вибрали собі назву. Тьфу. Так от в цьому місті був зафіксований вітер навіть більше ста шістдесяти кілометрів. В Америці це от милями виміряється, то от сто миль така, от, знаєте, як е, особлива така межа. Так от там було навіть більше, ніж сто кілометрів, сто миль на годину було зафіксовано, що сто шістдесят кілометрів на годину. І а, в аеро-, сьогодні в аеропорту Спокена вітер був шістдесят миль на годину. І я так розумію, це було з самого ранку за місцевим часом, там о шостій годині було зафіксовано, я так розумію, що в той момент а, були перенесені якісь авіарейси. Тобто, окрім дощів на заході штату, тепер в східній частині от Вашингтон, Айдаго і е, Орегон, там тепер дуже сильні вітри. Ну, е, нерідко таке закінчується в Каліфорнії. До речі, минулому року десь хтось підпалив, і це просто страхіття, тому що з таким вітром вогонь неможливо зупинити ніяк. В Каліфорнії не змогли. Новина про гроші, якраз про товстосумів тепер. А дуже жваво обговорювана новина. Є така е, від кінокомпанія, чи як вона, Warner Brothers називається. У них справи, я так розумію, не крепко йдуть добре, і вони пробували продатися, так сказати, або з кимось заключити партнерські там стосунки, чи ще що-небудь. І пару днів тому назад було повідомлено, що вони частину компанії, в яку входять там пакет ейч бі о, ейч бі о Max, там ще, можливо, щось, Домовилися продати Netflix за там ціна від сімдесяти двох до вісімдесяти трьох мільярди, не мільйони, мільярди доларів пропонується. Ем, уже є домовленість, але історія, дивіться про що. Коли проходять такі великі зливання чи продажі, в Америці це не відбувається просто так. Там включається перевірка антимонопольним комітетом, тобто угода, навіть якщо компанії домовилися і всіх по грошах влаштовує, держава тут втручається, має перевірити, узгодити і дати своє добро під кінець. Там навіть говорили, що а, Трамп може навіть включитися як президент. І що трапилося далі? Трапилося, от, як от американський, український термін рейдерство, да? В Америці називається це ворожим захопленням компанії. Чому? Тут вклинилася компанія Paramount, яка вважалася, до речі, от що Трамп включився, тому що говорили, що власники Paramount, зараз вони скупляють там багато оцих медіаресурсів, компаній, вони, власник вважався другом Трампа, але Трамп їм пригадав: а пам'ятаєте, як ви мене пісочили в програмі шістдесят хвилин, яка якраз таки виходить на телеканалі Paramount, каже, з такими друзями ворогів не треба. Чого це ви думаєте, що я буду за них вписуватися? Так от, що робить компанія Paramount і чому це вважається ворожим захопленням? Тому що вони пішли в обхід ради директорів, тому що, ну, процедурно як робиться, звертається до керівництва компанії, рада директорів, кажуть, ми хочемо купити вашу компанію ось на таких умовах, там гроші, ще що-небудь там і так далі. Вони ж ні, вони звернулися до акціонерів, тобто ваші там директори лопухи, ми вам пропонуємо не вісімдесят три мільярди, ми плануємо сто вісім мільярдів. Але, по-перше, вони хочуть не частину компанії, а всю компанію, просто вони хочуть викупити акції, або є декілька варіантів, або вони проголосують і самі продадуться в обхід раді директорів, або продадуть свої акції напряму. І таким чином через продаж акцій вони наберуть більше п'ятдесяти відсотків і зможуть контролювати компанію. От е, доволі е, така от бу-, бурна історія, але керівництво Warner Brothers говорить, не піддавайтесь на такі великі гроші, тому що в інтересах компанії, навіть якщо менше грошей, ми з Netflix потім ін-, е, е, дивідендами більше заробимо грошей, ніж ми продамося. Це історія доволі така шумна зараз, на американському просторі багато про це говориться. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це е, штучний інтелект.
А новина про штучний інтелект і новина серйозна, я б сказав би так, тому що це вже новина, яка стосується от нашого сучасного життя, наших дітей, особливо в кого маленькі діти, тому що це стосується, для мене це взагалі новинна новина, я з цим не, не стикаюся, тому що діти в мене повиростали. Виявляється, зараз, хто дивиться із вас, із молодших за мене, може підтвердити або спростуєте це. Виявляється, з'явився вже новий тип іграшок, які а, якісь там напічкані штучним інтелектом, я так розумію, вони вже щось вчать дітей ваших, і вони там навіть до, для дітей навіть до трьох років, для маленьких дітей. Так от, об'єднані два сенатора, республіканський сенатор із штату Теннессі, демократичний сенатор із штату Коннектикут, разом об'єдналися і б'ють на спалах, тому що, кажуть, а, доволі серйозні проблеми. Справа в тому, що ці іграшки штучні, ну, які чи керуються, чи управляються, чи працюють за допомогою штучного інтелекту, по-перше, більшість із них виготовляється в, в Китаї. Так от, як мінімум зараз до шести із таких компаній вже є питання. Справа в тому, що був зроблений незалежний тест з, цих, з цими іграшками, про що вони говорять з дітьми, я так розумію, що вони їх вчать і так далі. Ну і виявилося, окрім е, класичного там, ну, я б сказав би, заборонені теми для маленьких дітей. Вони там говорять з ними і про секс, говорять з ними там і про політику комуністичної партії, як виявляється. Але е, просто є неприйнятні моменти навіть на побутовому рівні. Тобто ці манюсінькі іграшки вміють вчити ваших маленьких дітей, як запалювати вогонь, наприклад. Ну, от собі уявіть, ваша двохрічна дитина і там якась лялька там чебурашка, напіхана штучним інтелектом, розкаже вашій дитині, як у вітальній кімнаті розпалити вогонь на вашому там килимку, підлозі і так далі. Ну, як ви розумієте, тепер стоїть питання, як оці бар'єри, як оці обмеження, як взагалі якісь регулювання для цих іграшок будуються, коли ці іграшки з Китаю заходять на американський простір. Ну, в основному, як ви розумієте, американські сенатори більше дбають про американський простір, американських дітей і так далі. Але, щоб ви розуміли, наскільки це велика індустрія, планується, що це буде тільки зростати щорічно, і до за десять років це от весь бізнес чи маркет буде оцінюватися в двадцять п'ять мільярдів доларів, тому що стає все популярнішими, цікавішими і так далі. Але Наголошується на тому, що це не просто цікаво, смішно, але це і небезпечно, якщо це не контролювати, якщо за цим не дивитися і пускати на самотьок, то в кінці кінців, знову ж таки, там питання навіть ці іграшки, там і про самогубство вашими дітьми можуть балакати, там вогонь, це саме найменша, я б сказав би, небезпека із того, до чого ці цікаві іграшки можуть довести ваших дітей. Тому, якщо хтось із вас, можливо, цікавиться такими штуками, пам'ятайте, що є все-таки це не просто весело, це не просто щось там кумедненько, м'якенько, гарненько, це все-таки і відповідальність. І якщо ви, я так сподіваюся, любите своїх дітей, ну будьте обережними, тому що, можливо, пізніше воно трошечки щось зміниться, щось там покращиться, щось врегулюється, але зараз, особливо на початкових стадіях, коли там ще багато чого невідомо, по-перше, це все-таки в першу чергу небезпечно для ваших дітей, тому майте це на увазі. Ось такі новини від мене на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися ці новини до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо вдячний за підписки. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.